Урядовий комітет з питань регіональної та соціальної політики уже видав розпорядження для затвердження Кабміном деяких актів, які порушують чимало статей Конституції України щодо законних прав та соціальних гарантій працівників культури. А прийняття такого рішення і без того погіршило б напружену ситуацію в трудових колективах. Отож активні дії розпочаті, але це поки що не вінець роботи.
Це наміри зупинити постанову Кабінету міністрів щодо перепрофілювання, заборони перепрофілювання всіх закладів соціально-культурної сфери. Ви розумієте, якщо ця постанова припинить своє існування, яка доля сьогодні чекає наші культурно-мистецькі заклади, особливо на селі. Та й не тільки на селі, в місті теж.
Обговоривши та затвердивши планові дії, актив профспілок вирішив звернутися і до президента, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і галузевого міністерства з метою, аби цей документ не був реалізованим. До того ж, під час засідання обкому профспілки працівників культури обговорено питання розвитку соціального діалогу у сфері колективного договірного врегулювання трудових відносин та накреслено заходи щодо активної роботи профспілок у розв'язанні нагальних проблем працівників культури.